День пам'яті жертв геноциду українського народу 1932-1933 років та голодоморів 1921-22 та 1946-47 років в Україні вшанують у місті 22 листопада.
Буде проведений мітинг «Реквієм». Він відбудеться 22 листопада о 16 годині біля пам'ятного знака. Там буде проведений мітинг «Реквієм», хвилина мовчання, покладання квітів, колосків, ну і акція, звичайно, «Запали свічку», яка проводиться вже багато років біля пам'ятного знаку.
Напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів тематичні заходи пройдуть у музеях, бібліотеках та навчальних закладах міста.
В бібліотечних та музейних закладах міста будуть проведені і відкриються книжкові і тематичні виставки, презентації, відкриті лекції, демонстрації фільмів, художніх творів, відео, фото та інших документів, також записів свідчень очевидців. Також будуть відкриті експозиції, присвячені темі голодоморів в Україні. У закладах освіти міста будуть проведені години інформування, виховні години, лекції, якраз присвячені темі голодоморів. Уроки пам'яті зі студентами технікумів, училищ, філій вищих навчальних закладів, присвячені темі голодоморів на Україні, теж пройдуть в ці дні в Олександрії.
22 листопада також пройде всеукраїнська акція «Запали свічку». Вона відбувається щороку у четверту суботу листопада. Традиційно о 16:00 загиблих під час геноциду українського народу вшановують хвилиною мовчання та встановлюють на підвіконня квартир запалену свічку.